Початок липня видався направду спекотним. Вже декілька днів поспіль стовпчики термометрів Луцької області стало показують 30 і навіть більше градусів. І така спека, сказали нам волинські синоптики, триматиметься на Волині ще цілий тиждень.
Погода буде спекотною. Самий такий спекотніший день буде в суботу, 13 числа. Стовпчик термометра буде фіксувати в денні години 33-38 градусів. Далі там 30-35.
Субота, 13 липня, має всі шанси стати найспекотнішим липневим днем на Волині. Останні 77 років рекордом було 36 градусів.
В суботу, я думаю, що поб'ємо 47 року спостереження, того ще у нас не було. Максимальні там температури по області були 36 градусів, а 38 буде десь по-любому.
Видихнути від такої спеки волиняни зможуть не раніше 18 липня. Тоді, за словами синоптиків, цитую, очікується фронтальний розділ, тобто атмосферний фронт, який принесе трохи прохолоди. Наскільки знизиться тоді температура, прогнозувати синоптики поки не беруться, але те, що буде нижче 30, впевнені.